Друзі, привіт! Ви на каналі ТутЛюди. Сьогодні почнемо трошечки спочатку. Острів Мадейра, місто Фуншал, але спочатку вас зустрічає неймовірний аеропорт, який вважається одним із самих небезпечних аеропортів світу. У дві тисячі сімнадцятому році аеропорт був названий в честь відомого футболіста Кріштіану Рональдо, який родився на острові Фуншал. І так, Фуншал. Неймовірне місто вважається столицею острова Мадейра, на якому цікава архітектура, неймовірний клімат і просто насолода. Ви попадаєте в рай для туриста. До речі, тут дуже багато туристів. Можливо, це комусь і не сподобається. Океан сьогодні показував свою силу і, прогулюючись по старим вулицям Фуншалу, ми випадково натрапили на старий фермерський ринок, який працює з тисяча дев'ятсот сорокового року. На ринку представлене різнобарв'я острова: мед, вино, фрукти, овочі, м'ясо, риба, все є, все є, чим живе острів і що виробляють звичайні фермери. Раджу зайти, подивитися і спробувати. Але скажу, що ціни дещо завищені, порівнюючи з звичайним супермаркетом, то рибу і фрукти я брав набагато дешевше в супермаркеті. Ми зустрінемося з Ксенією, яка розкаже про життя в Фуншалі в цьому місті і розкаже про, в принципі, про життя на Мадейрі, тому що людина прожила тут близько двадцяти років. Як воно жити на краю світа? Мер зачотний, подивіться, який мер.
Дуже приємно. Мене звати Ксенія. У дві тисячі першому році я попала на цей острів, будучи, мені було вісімнадцять років, я була студенткою на першому курсі, одружилася, і з чоловіком ми сюди потрапили вперше. Ну, взагалі, напевне, це був мій перший океан, <laughs> бо колись була тільки на Балтійському морі. Далеко не розуміли, куди ми їдемо, куди ми летимо. Яка була Мадейра у дві тисячі першому році? Вона була надприродня, вона зараз є природня, але то, що ми бачили тоді, є дуже велика різниця тепер.
Угу.
Хоч Мадейра вже з дві тисячі п'ятнадцятого року виграє поспіль щороку найкращий острів там Європи, вона навіть Балі, Мальдіви, Бора-Бора, вона тобто була на першому рейтингу за цю її красу, природність, натуральність її. Зараз дуже багато забудовано. То, що колись так, низ, якщо брати де океан, низ оцей дає всі готелі, більш-менше ви бачите, мені здається, ну, напевно, процентів шістдесят, це були бананові Бананові ці плантації.
Так, ми от приїхали тут. Плантації.
Це все було в бананах.
Угу. двадцять років назад Мадейра була, я так розумію, не така забудована, тут не було так багато бізнесу.
Так.
Активно, я, чесно кажучи, почав помічати з дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року, коли в соцмережах просто постили отак просто відоси, від, звідкись випригували, нереальної природи, нереальної краси.
Угу.
І зараз от ми приїхали в місто Фуншал, я побачив, тут просто активно все будується. Скажіть, будь ласка, хто сюди приїжджає, чим тут займаються люди? Тому що цікаво, чим займаються люди от на острові. От двадцять років ви живете тут. Місцеві жителі є, я розумію, сюди приїжджають айтішники, я розумію, сюди приїжджають...
Ну, це вони приїжджають фактично айтішників, перших айтішників, яких я насправді побачила, познайомилася, це було від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Ці айтішники прибули сюди на Мадейру, дуже багато їх прибуло.
Угу.
І вони є наразі, вони приїхали з країн, як Дубаї, з Таїланду. Тобто я завжди питала, чому Мадейра? Вони кажуть, тут працювати просто, ну, є свій вайб. Нам треба цього якраз спокою, і де є природа, де ми можемо і надихнутися, і працювати їм тут, ну, просто їхній вайб, ну, який я не можу зрозуміти, я не айтішник, я працюю у сфері обслуговування, я працюю в ресторані двадцять років, який, яка вже є правою рукою власника, як директор.
Угу.
Тому якби я працюю в сфері обслуговування і, і їх розумію, де вони черпають цю енергію. Але е, до того я не бачила айтішників. Були е, прості робочі українці, які приїжджали, які працювали, значить, готелі, жінки. Перебираємо готелі, ресторани, миємо посуду, фактично всі в сфері обслуговування. Чоловіки наші е, всі працювали на будовах, щоб вивчити мову, потім уже хто, як, де себе вже там черпав. Переважно готелі, переважно на Мадейра має майже сто тридцять тунелів, то, ну, мені здається, що, напевно, дев'яносто відсотків будували їх українці.
Навіть так.
Португальці, мадеріанці самі вони не хотіли такої роботи, тому що коли їх там пробивали, ці скали бурлили, були дуже багато обсипань і засипувало людей, тобто були трагічних випадків багато. Наші хлопці йшли на це, тому що це була дуже високооплачувана на той час робота. І лазити, наприклад, по скелях, так само вони сітки такі натягували, альпінізм фактично по-нашому, наші хлопці це робили. Тому що...
В принципі, на Мадейрі може заробляти людина, яка працює в обслуговуванні. Це офіціанти, це, це звичайні, знаєте, такі професії.
Так. Залежить все, скільки годин, напевно, все ж таки брати. Якщо брати восьмигодинний робочий день, ми знаємо, що Португалія одна з найбідніших держав в Європі, навіть Польща, яка ввійшла не так давно, вони мають кращу зарплату. Наразі, мені здається, що дев'ятсот двадцять євро чи дев'ятсот п'ятдесят – це мінімальна зарплата.
Але тут ми говоримо про, якби це така годинна робота, восьмигодинна. Але так само, якщо ресторани брати, чайові, тут ми живемо на острові, де є, ну, туризм двадцять чотири на сім і триста шістдесят п'ять днів.
Це, напевно, основний, да, двигун острова.
Так.
Тут немає заводів, виробництва.
Ні. Тут є заводи, тут є цементний завод, в них є завод пива, їхньої води, бріза, от, яблучна, з маракуї пробуйте, в них є багато чого свого, але там уже більше мадерянці працюють.
Угу.
Тобто там треба знання мови, вони більше хотіли.
Угу.
Якщо брати готелі, сферу обслуговування, наших людей досить тут цінують як працівників, тому що, по-перше, відповідальність і витривалість.
Яка Португалія і Мадейра. Це різні люди чи одинакові?
Різні. Різні. Вони, ну, якщо брати по цій ментальності, ранком кава, нікуди не спішити, їхнє от слово калма – це спокійно, тобто вони ніде не спішать. Нам треба цього повчитися в них. Як українцю, наприклад, я це черпаю від них. Е, вони досить на своєму вайбі, на своїй ментальності. Цим вони е, фактично дуже схожі з континентом. Але по щирістю людей, по відкритістю до простого перехожого, мадеріанці вони лідирують. Тому я була в континенті, в мене була можливість туди переїхати. І це зовсім інакші люди, зовсім інакше ставлення. Тут кожний е, ну, вникне в твою проблему і поможе. Можливо, тому що це саме острів туризму, і вони, наприклад, якщо я тут живу, я приходжу в кав'ярню, приходжу в якийсь ресторан, мене сприймають як туриста.
Угу.
Тобто тут всім завжди раді. Так, вони рахують, вони живуть за рахунок цього, але наскільки вони відкриті і вони раді тобі, і тебе бачити, і завжди зустрічають з посмішкою, на континенті, в Лісабоні цього немає.
В Лісабоні, в Лісабоні так.
Люди там більше голова опущена йдуть, тут всі все замічають. Це як маленьке таке село, як ми кажемо вже про Мадейру.
Ще мені, знаєте, що мене просто дуже здивувало, люди займаються городиною. Я подивився на ті городи, це екстрім.
Так. А я вам скажу, чому у них картопля родить чотири рази на рік. Е, так, так, так.
Чотири рази на рік.
Тому вони цю городинку досить, вони, як то кажуть, її обхожують і досить бережуть. Це приносить їм свої, як це, вони, ну, вони за природнім, вони за своїм тянуться. Тобто вони це все самі. Наприклад, в нас от в ресторані власник, він не їде в супермаркет, чи не їде так, як в нас метро скуповується. Йому привозять фермери, які це вирощують самі там в себе, і він це скуповує. Це зовсім інакший смак.
В Україні, до речі, також останні часи почав цінитися цей крафт.
Раніше наші хлопці будували, і коли зараз багато українців під час війни в'їхали, почали купляти домівки і шукали дуже багато майстрів по ремонту. А нема. А колись це просто їх було забага... ну, дуже багато.
І немає от будівельних фірм. Буквально три дні тому подивилися, що хтось відкрив будівельну фірму. Все ж таки будуть наші тут будувати, тобто надавати ці послуги, тому що ми стараємося звертатися до наших по ремонту пралки, по ремонту чогось. Тобто тільки хтось говорить, що він щось вміє, ми стараємося підтримувати наше українське.
Питання, ви би змінили, наприклад, Мадейру на щось інше?
Е, ну, як почалася війна, я якраз три дні перед тим в'їхала в Україну, бо фактично проживаю на дві країни. Бо дві доньки народились тут, одна донька в Україні, і так їздимо, батьки також в Україні. Була можливість виїхати в багатьох країн, бо дуже багато Мадейра дала друзів з інших країн, які запрошують завжди, і коли почули, що війна, багато писало, що приїжджай, бери дітей, приїжджай, я багатодітна мама, до нас. Я просто навіть не думаючи, я обрала Мадейру. Тому що колись от власник ресторану, де я працюю, він колись сказав, що нам не страшна навіть війна. Я говорю, чому? Ну, то, що ви далеко? Він каже, ні. У нас є завжди своя. Тобто ми не боїмося, що ми будемо голодними. Тобто ми завжди, ми маємо свої банани, ми маємо свою рибу. Тобто вони все ж таки, ну, розуміють, що вони автономні.
Автономні. Люди, які родились на Мадейрі, діти, там, тут є, я так розумію, інститути, якісь школи, це все функціонує.
Так.
Є бажання виїхати на материк. От як ви спостерігали, тенденція?
Е, якщо брати так по друзях і по друзях португалів, е, ну, мені здається, що це залежить все ж таки від не то, що розвитку дитини. Лікарі обов'язково вони їдуть в Порту, вчитися в Порту. В Порту досить хороша база. Тут є університет, Універсидада да Мадейра. Правда, не знаю, які в них там, на, на кого там можна вчитися. В них є дуже хороша школа, готельна школа, де багато готують обслуговуючого персоналу також. Але більшість мадеріанців відправляють своїх дітей в Порто, Коїмбра, там досить багато університетів, ну і континент також.
Угу. Ціни на житло від і до базуються. Я розумію, що до це максимум, що це можна зараз...
Ну, так, так. Ну, якщо брати ці старі будиночки, що ви кажете, бачите, я вам скажу, чому вони продаються. Мадріанці, вони також, їх досить багато іммігрантів. Вони в свій час і зараз багато виїжджає, саме перше це Англія. Вони дуже багато виїжджають, колись в Венесуелу їхали просто. І в них, так як уже, коли виїжджали, вони були маленькими, наприклад, дітьми, в Венесуелі батьки вивезли, і зараз от там бабусіна хата, це все повертаються, не повертаються. Тому якби ці старі будинки – це тих людей, які фактично, я вам скажу, це є іммігрантів.
Ага.
Будинків, іммігрантів.
Вони в Ірландію їдуть. Ну, тобто, я не, сама от не знаю, як вони тут живуть на свою мінімалку. По-перше, тут житло майже у всіх в кредит, так само машина. Вони, тобто, живуть на постійній основі, кредити виплачують і все. Але, ну, все рівно це дуже важко. Колись, якщо брати навіть по оренді квартири, до війни квартира, яка зараз коштує тисячу двісті євро оренда, вона коштувала чотириста-чотириста п'ятдесят до війни.
Це так вплинуло?
України. Так, це так війна в Україні, яка взагалі де Україна, де цей, так вплинула, тому що дуже почало багато їхати, по-перше, людей. Е, їхали заможні люди на Мадейру, ми розуміємо, що не, не всі сюди можуть попасти, але їхали досить заможні люди. Вони квартиру дві тисячі, три тисячі євро знімали, тобто, ну, люди мали за що. Тому е, уже торгуватися, щоб за тисячу євро знайти якусь квартиру, це вже було досить важко. Хоча, коли ти знаєш мову, мову португальську, не англійську, е, стає легше жити. Вони зовсім інакші, не то, що до тебе ставляться. Е, є речі, на які вони можуть закрити очі, є речі, які вони можуть все ж таки, ну, допомогти максимально. Вони дуже люблять, коли говорять португальською мовою. Дуже. Вони кажуть, ви, ви говорите, як, ну, ми поважаємо їхню мову, наприклад, мені дуже подобається португальська, і я її вивчила, я її знаю, я, я англійською можу знати тридцять відсотків, португальську сто відсотків.
Це класно.
Мені просто вона дуже сподобалась, можливо, то, що я була молодою, вісімнадцятирічною, і все ж таки я її хапнула. І, ну, я кайфую від цієї мови. І тому м, є такі, наприклад, інстанції, де я знаю, що людина, яка туди підійде на англійській мові, ну, і скажуть, ми тут нічого не вирішимо і все. У дві тисячі шостому році чи в п'ятому у мене куми, вони купили таку двохрівневу квартиру, це так якби в нас іде трьохкімнатна. На той час вона, напевно, коштувала в новому будинку, це нова квартира, сімдесят три сімдесят чотири тисячі євро. Це дві тисячі який там рік. А зараз квартири фактично треба брати від двохсот до двохсот тридцяти тисяч. Така сама квартира, наприклад, що вони купили, вона зараз уже там сто шістдесят, сто сорок. Тобто нерухомість завжди росте тут. Будучи, наприклад, я в дві тисячі першому приїхала, в дві тисячі третьому я вже народжувала. Ну, це для мене було такий досвід, тому що е, мені здається, що я була одна із перших українок, які народжували. І про нас навіть написали були статтю в газеті, що іммігрантка Оксана народила, тобто з тим, що іммігрантка все ж таки не побоялася бути іммігранткою, тобто ще такий малий період. І от народити дитину, така була стаття. А де цю статтю вони почали, де ми взяли цю ідею, у наше Різдво було, і вони прийшли до церкви, де в нас був тут священник Андрій з Тернополя, і він давав службу, і вони прийшли з з їхнім, напевне, діаріо нотисій чи телебаченням, і вони брали інтерв'ю. І я з одних, яка давала, тому що португальську вже знала. І, і так вони написали статтю про нас, і вони питалися про наші традиції, і чому от Різдво наше шостого, ну, так би і відрізняється.
Це, це...
І це вже була повага. Вони про Україну дуже мало що знали. Наприклад, на моїй першій роботі, а я робила посудомойкою, вони мене питалися, чи в Україні є світлофори, чи в нас є телевізори. Вони мені показували таке поле, як в Африці, оці будиночки, вони кажуть, це така Україна. А я думаю, боже, у нас така красива Україна. Вони не мали взагалі, вони знали тільки Кличко і Шевченко. Все, оце вони розуміли поняття Україна.
Угу.
Вони приблизно не могли зрозуміти, хто такі українці, чого їх так зараз тут багато приїжджає і взагалі де ця Україна знаходиться. Вони не розуміли. Ну, Мадейра для мене, напевне, це є особисте зцілення любої людини, жіночої енергії, чоловічої. Це народження нових людей. Тут безплідні народжували. Тому це є диво, є чудо і таке відчуття, що ми тут під, під куполом Бога.
У боженьки поближче.
Воно відчувається. Тут треба побути, воно... От, друзі, там, от Мадейра, гори, і коли вже приїжджають, ну, ну що тут таке є? От ми не можемо це передати словами. І називають Мадейру райським островом, але, ну, напевне, тут не такий про загальний рай. Він красивий, є багато красивих місць, але це такий особистий рай душі кожної людини, де кожна просто зцілиться, надихнеться, зловить свій вайб і, напевне, зрозуміє, що цінно те, що природньо, і де менше торкається рука людини, тим воно залишається надприроднішим.
Це я повністю з вами згоден. Дякую вам. Мені дуже було цікаво з вами зустрітися. Ми поїдемо зараз далі. Ми поїдемо, знаєте, вихватувати, просто забивати, забивати голову цим прикольним, і не тільки голову, а ще й душу.
Так, так, оце, оце, оце відчути.
Тому що, ну, для мене і Португалія, і зараз Мадейра — це все-таки про душу, знаєте. От там, де ти приїжджаєш, і це дуже важ, дуже важко розповісти.
Ну, я вам говорю, зцілення душ
Навіть коли ти дивишся це відео, круто, класно, але коли ти зрозумієш, да, океан він лікує.
відчути.